Усім привіт! Е, Показую сьогодні, що є в наявності, і в наступному відео покажу е, більш бюджетні варіанти. Поїхали. Так, е, це Samsung S двадцять один, є легкі потертості по корпусу, незначні, дев'ять з половиною тисяч ціна, в комплекті зарядка та телефон. Е, Poco M п'ять, три тисячі чотириста ціна, чотириста шістдесят чотири по пам'яті, тут вісім сто двадцять вісім. Ось такий протиударний є, сто двадцять вісім гігабайт, в комплекті телефон і зарядний шнур. Досить цікавий, хороший телефон, є лазер. Е, Realme C три, шістдесят чотири гігабайти, дві тисячі двісті ціна, є відбиток пальця. Всі телефони повністю працюють е, та перевірений. Oppo A дванадцять, е, тридцять два гігабайти пам'ять, тисяча вісімсот п'ятдесят ціна. Realme сім Pro, вісім сто двадцять вісім по пам'яті, шість тисяч ціна, тут йде Type-C роз'єм на зарядку. Ось такий Oppo, е, не пам'ятаю, шість, сто двадцять вісім гігабайт, не пам'ятаю точної модельки. Поклеєна тут е, гідрогелева плівочка, ще у гарненькому стані телефон, три тисячі чотириста ціна. Ось такий Realme C тридцять S, е, дві тисячі чотириста п'ятдесят е, ціна. Ось є до нього е, коробочка, триста шістдесят чотири він по пам'яті. Ось е, всі характеристики. Кому потрібно, можете зупинити. Е, Nokia C двадцять два, е, дві тисячі шістсот ціна, є відбиточок пальця, Type-C роз'єм. Також є до нього ось е, коробочка. Телефон має, зараз я вам скажу, скільки пам'яті. Е, так, тут щось не написано. триста шістдесят чотири по пам'яті він, ця Nokia. Е, Oppo A тридцять вісім, сто чотири сто двадцять вісім по пам'яті, чотири тисячі ціна, Type-C роз'єм, цікавий, хороший смартфон. Е, Samsung A вісім плюс чи A шість плюс, точно щось не пам'ятаю, є відбиток, тисяча вісімсот ціна, триста тридцять два по пам'яті. Кому цікаво ці варіанти, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Також дивіться наступне відео.